Треба переїжджати кожен рік. А робіт там, ну, просто тьма. І ти приїжджаєш, просто перетаскуєш з поверха на поверх кожен рік, просто якісь сотні своїх етюдів, погано натягнених, зламаних підрамників. Коротше, але це вчить, типу, зайве викидати. Зараз я не така продуктивна, слава Богу, як в академії. Я зараз довше пишу роботи. Чому взагалі, типу, так їх було багато? Бо весь час я працювала і намагалася невротично зробити все краще і краще, і ще краще, і ще краще, і ще краще. І багато, і мені дуже це подобалось. Але потім просто сталася якась криза того, що ти технічно вже не цікаво тобі просто щось, просто чогось технічно добиватися. Захотілося чогось більшого, ніж того, що ти можеш технічно зробити. А технічні всі питання, твої властивості, те, що ти можеш зробити, вони всі закрилися. Ти вже копіював того, сього, ну ти зрозумів, що ти так можеш. Ну, типу, і що далі? Ну, типу, та це зараз мені на 2 години буде робота. Я можу це зробити технічно. Можу як на фотки, можу як Ріхтер, можу як то, як сьой. Але в кайф в цьому вже абсолютно, ну, ноль. Тому я почала довше працювати над роботами, бо я на одній роботі переписую довго-довго-довго-довго, шукаю щось вище, щось ще для мене. В мене є певне відчуття, коли стається живопис в роботі. Тобто це може бути, звичайно, написана картина олією, чим завгодно, але вона не буде живописом, тому що в ній вона буде картиною про щось, наприклад. Вона буде там про те, те, те. Це буде сюжет, і там буде все зрозуміло, і сюжет буде перетягувати увагу мою і іншого глядача, можливо, від більш тонких нюансів. Тоді я починаю, наприклад, здихатися хочу з цього сюжету. Просто все переписала там, просто замазала. Потім, коли я замазала, з'явилися якісь нові відношення того, що я замазала, і тла. І я починаю з цим вже працювати. Тобто в мене йде як весь час рефлексія на те, що з'являється на полотні, і те, як з цим борюсь, і потім як от що нового з'являється після того, як я переборола попереднє. Це як, ну, такий як секвенс, така послідовність відповідей на те, що я роблю в полотні.